Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Фінляндія вважає двадцяте квітня вдалою датою для початку повного припинення вогню в Україні без жодних умов. Про це на прес-конференції після семигодинної зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді заявив президент Фінляндії Олександр Стубб, передає національна телерадіокомпанія Фінляндії УЛЕ тридцятого березня. Він наголосив, що припинення вогню в Україні має бути досягнене і для цього потрібна дата.
Я надіслав Зеленському повідомлення, зазначивши, що для досягнення повного припинення вогню потрібен чіткий крайній термін, і, на мою думку, двадцятого квітня є оптимальною датою. Оскільки Дональд Трамп перебуває на посаді вже три місяці, необхідно створити жорсткий механізм санкцій, який автоматично набуде чинності, якщо США чи Росія відмовляться від перемир'я або якщо Росія його порушить.
І за словами президента Фінляндії, для дотримання режиму припинення вогню необхідний сильний механізм санкцій, який буде запроваджено, якщо Росія не прийме режим припинення вогню або порушить його. Він сказав, що такі санкції готуються і в Сполучених Штатах Америки.
Після розмови з Трампом президент Фінляндії провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Олександр Стубб поділився деталями своєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Україна готова максимально змістовно та швидко працювати з американськими партнерами заради наближення миру. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час свого вечірнього звернення тридцятого березня.
Ми говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом, рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти. Успіх дипломатії потрібен всім, крім Путіна. Отже, на нього треба натиснути заради успіху дипломатії та збереження життя людей.
І більше і на цю тему, і загалом про останні заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа будемо говорити з заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артем Бронжуков з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Також рада бачити. Добрий день.
Насамперед, якраз хотіли б заяву президента Фінляндії Олександра Стубба розпитати вас, яка ваша думка з приводу того, чому він окреслив під час своєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом можливу дату припинення вогню, бойових дій і вирішив навіть обрати собі число двадцяте квітня?
Ну, ви знаєте, насправді не вперше вона лунає, і в таких секретних, начебто, зливах, пам'ятаєте, позливали цей план, який Москва собі малювала, і там було двадцяте квітня. А, американські дипломати неодноразово про це кажуть, та, в принципі, європейці. Тому е, ця історія насправді і має право на життя тільки в певних умовах, тому що, ну, дуже дивно, коли до України хтось звертається з пропозицією припинити вогонь двадцятого квітня, тому що все, в принципі, і ми це розуміємо, залежить від а, країни-агресора. Саме росіяни ініціювали вторгнення, росіяни продовжують його підживлювати і а, фінансово, і політично, і військовими, і зброєю. Тому історія в тому, що от ці погрози щодо можливих санкцій проти Росії пора вже переводити з такого популістичного і демагогічного а, простору в якісь реальні приклади і реальний тиск на Росію. Вчора дійсно Трамп чи не вперше сказав, що Путін його розізлив, що він готовий до якихось більш конкретних і жорстких кроків по відношенню до Росії. І, звісно, це може стати гарним тригером для того, аби е, якісь процеси по, по припиненню вогню почалися. Тому що, знову ж таки, Путін пообіцяв Трампу в телефонній розмові про те, що не буде бити по українській енергетиці. Що ми бачимо е, після цього одразу? Росія тільки пожвавила кількість обстрілів, збільшила кількість ракет і шахедів, які вони випускають по Україні. Цим вони демонструють, перше, що не поважають Трампа, друге, що вони в принципі не налаштовані на перемир'я, чи на мир, чи на будь-які перемовини. Вони намагаються використати це бажання Трампа встановити ceasefire виключно в власних цілях, для того, аби посунутись по лінії фронту, друге, для того, аби політично тиснути на Україну і отримати завдяки Америці і новій адміністрації Білого дому українську капітуляцію. За цим нема жодного конструктиву. І чим раніше це зрозуміють в Білому домі, чим скоріше вони розпочнуть якісь реальні конкретні дії по Росії. От ця ініціатива з митами на російську нафту і з санкціями вторинними для компаній, які працюють з купують російську нафту, не зможуть працювати в США, це був би непоганий знак того, що дійсно Америка налаштована на якісь конкретні дії, які можуть призвести до е, перемир'я.
Але з іншого боку, тут паралельно заява президента Фінляндії з конкретною датою. Було б непогано завершити бойові дії двадцятого квітня. На вашу думку, як Трамп може сприйняти або сприйняв цю заяву, враховуючи затягування цих перемовин російською стороною і, власне, ще й порушеннями тими домовленостей, які начебто вдалося е, досягнути?
Ну, знаєте, я думаю, що, в принципі, ця дата, яка прозвучала з боку фінського президента, вона, в принципі, і з'явилася в його риториці після зустрічі з Трампом. Я думаю, що це сценарій, який розглядають американці, і це те, що, в принципі, лягало на стіл і в, під час переговорів контактних груп і в Джидді, і в Ер-Ріаді, і в цілому вони бачать таку е, доволі робочу історію в цьому. Тому що Великодень – це зрозумілий такий символізм політичний і для аудиторії Трампа в Сполучених Штатах, і, і для європейців, і для українців. Тому, звісно, вони і розглядають. Якщо я не помиляюсь, в цьому році якраз вони ще й співпадають, католицькі і православні Великодні. Тому от саме під цю дату, під цю історію намагаються підлаштувати. Але чи вийде це зробити в такі стислі терміни, оце питання відкрите, тому що, знову ж таки, все впирається в Російську Федерацію.
Так, насправді це менше місяця, і якщо врахувати, що з домовленістю про рідкоземельні метали також іще немає успіху допоки, тому що Україна просить переглядати цю угоду, що ще може вплинути на те, що це все ж таки затягнеться більше, ніж на місяць?
Величезна кількість факторів. По-перше, незрозуміло, а які наступні кроки, незрозуміло самої моделі, тому що, знову ж таки, припинення вогню, воно буде а, в всіх сенсах, чи, знову ж таки, ми повернемося до якихось часткових обмежень, там, умовно, в повітрі, на морі, а, як, хто буде займатися контролем а, зриву цих умов по виконанню перемир'я. Тому що, знову ж таки, це ж не перший раз, коли Україна підписує а, чи не підписує, домовляється про якісь моделі взаємостосунків з країною-агресором. І все це, все, все попередньо воно провалювалось, тому що мета росіян була зовсім в іншому. Навпаки, займатися ескалацією, навпаки, займатися експансією і в цілому те, що ми знову ж таки, в чому зараз впирається вся проблема і в чому є зараз а, найбільша історія, в тому, що росіяни, вони, в принципі, фокусуються на інших моментах. Вони вірять, що за допомогою Трампа вони можуть пройти до пересподілу а, такого геополітичних сфер впливу і повернення Путіна за великий стіл перемовин, да, які, до якого йому закрили доступ після повномасштабного вторгнення в Україну. І росіяни це намагаються робити не через конструктивний а, діалог, а через, навпаки, нарощення сили, такі оцій постійній грі а, мускулів. І, знову ж таки, ну, цей момент, він не виглядає робочим ні для України, ні для наших європейських партнерів.
І паралельно Дональд Трамп зробив заяву і в бік Володимира Зеленського щодо підписання угоди про корисні копалини. Давайте послухаємо його заяву і потім трохи обговоримо.
І, до речі, Зеленський, як я бачу, намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми ж домовились про угоду щодо рідкісноземельних металів, а тепер він каже, ну знаєте, я хочу переглянути умови. Він хоче стати членом НАТО. Але він ніколи не мав стати членом НАТО, і він це розуміє. Тож якщо він намагається переглянути угоду, у нього будуть серйозні проблеми.
Отут цікаво, як ви, до речі, ставитесь до такої заяви Дональда Трампа? Чи є це намагання адміністрації стояти на своєму, на тих пунктах угоди, яку вони вже представили українській стороні?
Ну, по-перше, хотілося б почути позицію України в цьому контексті, тому що, знову ж таки, не видається, що Україна останнім часом підіймає якісь питання стосовно вступу в НАТО, і зараз ми більш сфокусовані на а, роботі з європейцями по так званій коаліції охочих і, в принципі, по організації, можливо, і спільних військ, але до цього доволі далеко. Говорячи, по-друге, говорячи про саму угоду, дійсно, з тих зливів, які в медіа потрапляли останнім часом і про які всі досить активно говорили, ну, виглядає вона доволі кабально. Виглядає так, що наш основний геополітичний союзник намагається скористатися скрутним становищем а, політичним і воєнним для України на міжнародній арені і займається, ну, якщо говорити прямо і не намагатися завуальовувати, грабунком а, нашої держави. Звісно, що погоджуватись сліпо на будь-які умови Україна а, не повинна, і навпаки, тут історія в тому, аби захистити власний інтерес, власний суверенітет, перспективи розвитку. От, але, знову ж таки, проблема, напевно, найбільша в тому, що багато моментів цієї угоди, вони залишаються для суспільства, ну, доволі в секретній формі. Ніхто не комунікує, ніхто не пояснює. Звісно, що американці давлять, але так само є історія з суб'єктністю нашої держави в тому, що саме Україна сьогодні знаходиться на передовій західного світу, ми стримуємо російські орди, і тут, якщо не вдається вибудувати якісний діалог з американцями, треба, звісно, підключати наших європейців і того самого і Макрона, і Мерца, який от-от має стати вже повноправним канцлером Німеччини, Британія має сказати своє слово. Тому, звісно, що дозволити грабувати Україну тільки тому, що Трамп хоче принести жирний чек і покласти на стіл своїм виборцям, ну, явно не наш сценарій, по якому йти, ну, на сто відсотків було б неправильно.
І будемо слідкувати за цією темою. І, пане Артеме, до речі, Дональд Трамп учора анонсував ще одну телефонну розмову з лідером Кремля Владимиром Путіним цього тижня. Про це він сказав під час інтерв'ю ен бі сі News тридцятого березня. Тож ще зустрінемося з вами в нашому ефірі і обговоримо, як же ж пройшла їхня розмова.
І, до речі, за, за гарячими слідами хотів вас розпитати, з'явилася інформація про те, що в Україну з візитом приїхав особистий духовний радник президента США Трампа Бернс. Зокрема, він відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку на Київщині. Про це повідомив головний рабин України Моше Асман на своїй сторінці в Інстаграм. Бачимо світлини з візиту. Я хотів вас розпитати, яке значення такого візиту?
Ну, насправді доволі велике, враховуючи консерватизм Трампа, враховуючи дійсно велику роль а, протестантської церкви в рамках його виборчої кампанії. Це хороший сигнал і дійсно проблема сьогодні американців. От пам'ятаєте те, що було з Джей Ді Венсом а, під час скандалу в овальному кабінеті, коли Зеленський запитав, а ти взагалі розумієш, що відбувається в Україні? Вони, ну, а він дивився історії, читав щось, напевно, в медіа, але розуміння, що тут відбувається, немає. Тому добре, коли люди з оточення Трампа мають таку можливість дійсно побачити, де добро, де зло, і якраз для духівника Трампа це буде гарна можливість продемонструвати, а чи не загубив він шлях до Бога, і чи дійсно його цінності відповідають тим крокам, які сьогодні реалізуються з боку адміністрації Дональда Трампа.
І хто зна, можливо, одного дня це буде і сам Дональд Трамп, який міг би відвідати Україну.
Сподіваємося.
Або і Венс, так, <laughs> який би міг отримати не тільки інформацію про те, що відбувається в Україні, не тільки з історії, які він читає. Пане Артеме, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Ще обов'язково будемо повертатись до подій у Сполучених Штатах Америки. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.